Виконуємо вправу зі сторінки 172 вашого підручника, вправа 18.4. Для цього відкриємо заготовки до Морзе. В ній є папка бази даних, файл магазини. Знову ж таки нас перепитує, чи ми дійсно хочемо. Кажемо ні і пропонуємо відкрити все-таки цю базу даних. Нас просять додати до бази даних магазину відомості про продаж магазином NA, розташованою за певною адресою. Відкрили магазини, бачимо різні об'єкти. Перейдемо до об'єкту форми і в ньому оберемо форму магазини. Ця форма, ми бачимо, має 4 записи. Можна переходити на останню форму, на перший об'єкт цієї форми. Додамо ще один запис, для цього натиснемо на кнопочку зірочкою. Код магазину у нас є як лічильник, нічого не змінюємо. Закриємо цю форму, відкриємо її ще раз і переконаємося, що у нас дійсно залишилося 5 записів. Як бачите, ми навіть не натискали на кнопку для збереження. Бази даних побудовані таким чином, що всі дані зберігаються автоматично, при потребі нас перепитують. Відкриємо форму фільми, додамо ще один запис. Бачимо, що у нас є 22 записи. Перейдемо до наступної форми підсумок. Виберемо зі списку магазинів тепер NA. Як бачите, цей магазин у нас з'явився. Попередньо його, звичайно, не було, оскільки всі таблиці є взаємозв'язані. Зі списку фільмів оберемо в ньому тепер таксі, те, яке ми доповнили. Ось воно. І кількість продаж у нас просять у завданні 150. У вікні бази даних магазину виділимо зі списку об'єктів таблицю і переглянемо усі наші таблиці в режимі перегляду.